Серце Ісуса, втомлених помоче, радуйся і спаси тих, що тебе величають. Втомлених помоче. Що то значить втомитися? І що то значить допомагати? Такі прості відомі нам слова. І найперше ми повинні розглянути, що таке втомла, втома, сама, сама суть тої, коли людина втомилася. Є подорожній, який іде, йде і вже далі не може йти, мусить сісти трошки відпочити. Є людина, яка працює на якійсь роботі, і їй треба сісти відпочити, бо вона дуже змучилася. Є художник, який малює картину, і він змучений, і йому треба відпочити. Чи одинакові ті люди? Ні. Бо той втомився від того, що ішов. Той втомився від праці. А той втомився, він не йшов, бо він стояв коло картини і нічого не робив тяжкої роботи. Мішки не носив і цемент не мішав, але стояв біля картини. Часом дуже довго отак стояв і думав, як краще скласти композицію, як розкласти фігури, щоб картина говорила, щоб вона була скомпонована, щоб було витримано колорит, ну і так далі. Всі три, всі три наші представники змучилися, але кожен по-різному. І другий етап – це є поміч. Як можна допомогти подорожньому? Йому треба машину або інший транспорт, щоб він не йшов, а їхав. Як треба допомогти тому, хто працює? Дати йому помічника. Як можна допомогти художникові? Йому треба дати ідею. Там і там різні способи і різні затрати. Який зміст ми вкладаємо в молитву серце Ісусове втомлених помочі? Ви розумієте, що Він, Христос, люблячий Бог, дає кожному те, що йому треба. Подорожньому транспорт, Тому, хто працює тяжко, дає помічника, а тому, хто творча людина, дає ідею. І, як правило, він робить то сам, Христос. Він всюди є присутній, бо каже Господь, я, в мене нема інших рук, крім ваших. І тому нашими руками Господь Бог допомагає. Втомленим поміч. А тепер, друзі мої, подивіться навколо себе. Чи нема навколо нас тих, що втомилися? І я вам скажу, є. Часом ми не хочемо їх бачити, тих втомлених. Часом ми не хочемо їх чути, в тих втомлених, бо треба буде помагати. І, як правило, ми можемо допомогти словом, ще чимось, а от коли вже торкається якогось ресурсу, коштів, грошей, транспорту, треба десь під'їхати, підвезти, у нас зразу, як то кажуть, на все є причина. Машина поламалася, не заправив, бо нема де заправити, такі бензина ще й дорога, і не можеш заправитися. Все, є причина на все, помогти не можу, гроші тобі зараз дати не можу, всі гроші потратив на ремонт не можу. Решту віддав на армію, не можу тобі допомогти, не маю, нема такої можливості. І таких варіантів послухаєш, ну вроді й добре каже. Але кажу вам, як Господь поступає? Чому Бог нам ніколи не відказує? Так, Він має багато в досконалості, Він має все. Але Він від нас ніколи не втомлюється. На відміну від нас, Він бачить втомлених і допомагає. І дає кожному. Не бере, а дає. Тому церква вчить нас бути жертвенними, бо тому що в даванні одержуємо. Ми якби здаємо екзамени перед Богом. Ми маємо участь у жертві, бо Христос так робив. Він віддавав все. І навіть після свого Воскресіння і Вознесіння на небо, Він нам зіслав Утішителя, Духа істини.
який просвітлює кожну людину. І та божественна благодать все доповняюча і ісполняюча. І нас ніколи не залишає, коли ми є струджені або втомлені. Він нас не лишає ніколи. Він завжди має що дати, завжди хоче дати і ніколи не відмовлює. Кожен із вас, який собі десь там подумав: Боже, чого ти мені то не даєш? Можете сміло битися в груди і казати: Боже милостивий, будь мені грішному. Тому що Бог дав все, що ти просиш. Ви скажете, не може бути. Я просив, щоб виграти мільйон доларів. Розумієш, я, я просив, щоб виграти, і не виграв. Але лотерею не купив. Хотів просто виграти. А є такі, що купили лотерею. Тут, як вона називається, я не знаю, ну якісь тут є лотереї. Секунда, хвилина, чи як вони там називаються. Але тут мільйони доларів не виграють, тут виграють гривні. Тому просіть Бога правильно. І Бог це не є батько, який хоче розбестити свою дитину, зробити з неї, ну, таке вседозволену таку вреднюку. Хочу то. Мама каже, не давай йому то, та ж то нам сервіс подарували на весілля. Дитина хоче, дай їй, розумієш. Дитина взяла, розбила. Йой, ну розбила такий дорогий сервіс. То дитина, ну, не розуміє, най буде. <clears throat> Такий батько чи така мати, <clears throat> яка нелогічно дитині все дозволяє, ви дитину не робите щасливою, ви дитину робите калікою духовною, бо тому що вона потім не буде адаптована до суспільства. Вона не здатна буде приносити людям користь, бо тому що вона навчена робити шкоду. І ще, крім того, що вона робить шкоду, вона не отримує е, якоїсь там зауваження, та? А наоборот, нічого, нічого. І потім ви кажете: Боже, що з моєю дитиною сталося? Та я для неї все, та зірочку з неба, та я для неї все. Як вона до мене так тепер говорить? Ти розумієш? Тикає мені, до мене говорить так до якогось бахура.
Це наслідки виховання вседозволеності не так, як Бог дає. Бог дає то, що треба. Як не просто люблячий батько, а дуже люблячий батько. Бо як пише Соломон у приповідках Соломона читаємо, батько, який шкодує своїй дитині різки, то її не любить. Я як малий то читав, я думаю, щось тут недобре написали у Біблії, щось тут, хто це таке написав? Думаю, коби тато то не прочитав, бо буде бити, щоб десь і тішити, що він добре робить. От. Але це є життєвий досвід. Батько має бути милосердний, люблячий, але й строгий. Бо як не буде строгости до дитини, вона не буде відповідальна. І вона ніколи не буде мати участі втомлених помочі. А це якість серця Христового, особлива, яка каже, що ти є втомлених поміч. І чим більше ми маємо подібність до Бога в Його прикладах, в Його поступках, тим ближче ми до Нього стаємо. А якщо ми виховуємо дитину, яка не буде мати в собі відношення втомлених помочі, наша дитина на один крок буде дальше від Бога. А може і не на один, може на десять. Бо допомагати втомленим – це приближає нас до Бога дуже сильно. І я думаю, що то не десять кроків, то, напевно, сто або й більше. Ви скажете, та як? Та я коло Бога майже постійно, я коло Нього поруч. Діти Божі. Якби ви знали, як ви далеко до Бога, ви би плакали, як сироти. Але якби ви знали, як Бог вас любить і як Він близько до вас, ви би плакали від того, що Бог вас так любить.
Тому при кожній нагоді, крок за кроком, ступаймо до Бога. Будьте подібні до того серця Христового, яке для нас є прикладом. Серце Ісуса втомлених помочи. Радуйся і спаси тих, що тебе величають, що тебе наслідують. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.